Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Домашній пташник. Сьогодні я молов зерно для того, щоб зробити зерносуміш. І ось що в мене вийшло. Тут пшениця, кукуруза і соняшник. Ось я додав води, трикальцій фосфат і премікс. І зараз буду давати курям. Ось так вони починають їсти. Це я зробив для того, що я помітив, що багато хто годує саме меленим зерном. І ці люди говорять, що мають хорошу яйценоскість у курей. Тому я вирішив спробувати теж зробити щось подібне. Зараз кури у мене на вільному виголі, то тут є і курчата, і старі кури, і середні, різного віку. А ось я просто дерть, просто мелену кукурузу додав води, щоб давати качкам. Трошки багато я води налив, але це качки, для них це не страшно, вони зараз все вип'ють. Мабуть, для качок також мелене добре їсти. Хоча вони їдять в мене вон і цільне зерно кукурузи, і зерно пшениці. Такі от у мене вже качечки. Ось два качурця гарних. Один білий, другий кольоровий. Потрохи їдять. Вони просто не голодні. Вон скільки гарбузів валяється, вони їх не з'їдають. Сьогодні зарали город для посадки часнику, і кури вже тут як тут. Гребуть і шукають черв'ячків.
Така гарна погода, як для осені. І ось мій сьогоднішній врожай. Перший раз знесли от таке яйце. Я думаю, що це молоді курчата. До речі, ми його вже з'їли, і в ньому не було жовтка. Напишіть, у вас таке було, що яйце без жовтка? А ось це яйце, це, скоріше всього, від Нью-Гемпширів. Вони несуть не крупні яйця, але важкенькі. І вам передає привіт наш котик Рижий. Він уже набрав масу, так поправився, гарний вже такий. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.